Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в АТБ. В цьому відео буду показувати вам, що буде зі знижкою в АТБ з шістнадцятого по двадцять друге липня. Ось таке морозиво від торгової марки Ласунка, Ескімо Великан сто грамів за двадцять п'ять гривень. Морозиво стакан Великан з какао або із начинкою вишня абрикос. Також торгова марка Ласунка, вага сто грамів, ціна сімнадцять п'ятдесят. Ковбаса м'ясна лавка до пюрешки варена. Вага п'ятсот грамів, ціна за упаковку сімдесят чотири гривні. Ковбаса губернська напівкопчена чотириста двадцять грамів за сімдесят дев'ять гривень. М'ясна лавка. Сир напівтвердий пластинами, вага сто тридцять п'ять грамів, є три варіанти: Едем, Маасдам та Цезар. Ціна п'ятдесят шість гривень. Копійки я заокруглюю в більшу сторону, щоб було зручніше слухати. Від торгової марки Торчин майонез європейський п'ятсот двадцять мілілітрів за п'ятдесят п'ять гривень. Майонез домашній за сорок сім гривень, також п'ятсот двадцять мілілітрів. Кетчуп від торгової марки Торчин чилі триста вісімдесят мілілітрів за тридцять одну гривню. А ще до шашлику або лагідний. І звертайте увагу, це, власне, об'ємом триста вісімдесят мілілітрів, бо є менші, то ціна не акційна. Нектари та соки від торгової марки День у день. Об'єм один літр, ціна тридцять дві гривні. Сік томатний за тридцять дев'ять. Лимонад від своєї лінії об'єм два літри. Акційна ціна двадцять вісім гривень. Кока-кола об'єм два літри за сорок чотири гривні та десять копійок. Чай холодний від своєї лінії, смак малина, об'єм п'ятсот мілілітрів за чотирнадцять гривень. Холодний чай об'ємом один літр, смак персик за двадцять чотири сорок. І новинка холодний чай, смак персик, об'єм півтори літри. Акційна ціна тридцять три п'ятдесят. Енергетичний напій Хел об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів двадцять чотири.
Квас живого бродіння старокиївський один літр за двадцять одну гривню та сімдесят копійок. Фігурні вироби від своєї лінії кульки п'ятсот грамів з акційною ціною шістдесят п'ять п'ятдесят. Пластівці Біфіт з цілої пшениці. Вага чотириста грамів, ціна п'ятдесят гривень. Кукурудза цукрова від Делюкс. Вага триста сорок грамів, сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Зелений горошок від Делюкс чотириста двадцять грамів, тридцять вісім п'ятдесят. Гриби печериці мариновані чотириста п'ятдесят грамів за вісімдесят дев'ять гривень і десять копійок. Від Оліс соус солодкий чилі сто вісімдесят мілілітрів за двадцять гривень. Соуси від Густо. Сендвіч або сирний. Ось він сирний, сто вісімдесят мілілітрів за двадцять дві гривні та сімдесят копійок. Сир кисломолочний від торгової марки День у день сто вісімдесят грамів. Нежирний за двадцять сім п'ятдесят, п'ять відсотків жирності двадцять вісім п'ятдесят і дев'ять відсотків жирності тридцять гривень та тридцять копійок. Кефір Галичина два і п'ять відсотки жирності вісімсот сімдесят грамів за сорок три гривні. Сметана Президент триста грамів, десять відсотків жирності тридцять п'ять гривень. Сири тверді від торгової марки Комо з суцільним брусочком сто п'ятдесят грамів за п'ятдесят сім гривень. І ще мав би бути горіховий, але в нас його в асортименті нема. Ціна теж буде акційна шістдесят шість п'ятдесят. Балик святковий від своєї лінії. Ціна за один кілограм триста сімнадцять гривень. Філе куряче варено копчене один кілограм за двісті шістдесят сім гривень. Сосиски до пюрешки чотириста п'ятдесят грамів в упаковці і ціна вісімдесят п'ять гривень. Ковбаса салямі баварська за один кілограм триста сорок одна гривня. Креветки не розібрані, варено морожені у глазурі. Розмір сімдесят дев'яносто дев'ятсот грамів за сто дев'яносто гривень. Олія соняшникова сто жар вісімсот п'ятдесят мілілітрів за сімдесят гривень. Ціни поки що не акційні, тому що я знімаю п'ятнадцятого числа, а акції стартують з шістнадцятого липня і діятимуть по двадцять друге липня включно. Акції для всіх.
Салат із тунцем та кукурудзою. Акційна ціна п'ятдесят сім гривень. Салат із тунцем з овочами в соусі сорок дев'ять сімдесят. Салат з тунцем в французькому соусі п'ятдесят вісім гривень та десять копійок. І салат з тунцем по-мексиканськи за сорок вісім гривень. Вага в упаковці сто шістдесят п'ять грамів. Торгова марка Deluxe Foods and Good Selected. Шоколад Лакмі від торгової марки Рошен. Вага тут різна від вісімдесяти п'яти і до ста грамів. Акційна ціна тридцять вісім гривень п'ятдесят копійок. Крекери від торгової марки Рошен із начинкою. Два смаки акційних, такий мілк ваніль і горіхово-шоколадний варіант. Ціна за упаковку тридцять дев'ять п'ятдесят. Вага двісті тридцять п'ять грамів. Вафлі від торгової марки Рошен у шоколадній глазурі вісім гривень сімдесят копійок. Вага тридцять чотири грами. Три смаки акційних. Батончик Лайн п'ятнадцять гривень. Вафелька Кіткат двадцять гривень та п'ятдесят копійок, сорок грамів. Вагові вафельки у шоколадній глазурі від своєї лінії. Ціна чотирнадцять п'ятдесят за сто грамів. Від Мілка тістечка безквітні з шоколадною начинкою сто сімдесят п'ять грамів вісімдесят дві гривні. Желе фруктове від торгової марки Злагода сто двадцять грамів. Ціна дванадцять п'ятдесят. Йогурти Злагода, малятко персик або полуниця сто сімдесят грамів за шістнадцять сімдесят. Йогурти у склі від торгової марки Злагода двісті мілілітрів за двадцять одну гривню та сорок копійок. Млинці французькі заморожені з куркою та грибами триста сімдесят грамів за сорок гривень. Морозиво каштан від Розумного вибору. Два варіанти є. Ціна дев'ять п'ятдесят. Морозиво каштан, солона карамель або полуниця, ціна вісімнадцять гривень. Морозиво на основі фруктового соку чорниця ожина від торгової марки Рудь двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Морозиво три ведмеді, крем-брюле, вага сто грамів, ціна шістнадцять гривень.
Відрудь морозиво донат, смак полуниця сімдесят грамів за двадцять гривень. Морозиво київський пломбір ріжок за тридцять дев'ять. Привіт! Морозиво три ведмеді, ваніль, карамель чотириста п'ятдесят грамів дев'яносто дев'ять. Морозиво Стоп наркотик двадцять дві гривні від торгової марки Ласунка. Морозиво від торгової марки Три ведмеді, галеретка, вага п'ятсот грамів, вісімдесят три гривні. З желейками. Чай Ловаре в упаковці двадцять чотири пакетики сорок чотири п'ятдесят. І ось такий варіант, це вже є суміш чорного та зеленого, також сорок чотири гривні та п'ятдесят копійок. Чай від своєї лінії двадцять п'ять пакетиків за двадцять дві гривні та п'ятдесят копійок. І ось такий варіант. Кава у зернах еспресо італьяно один кілограм за шістсот тридцять гривень. Кава натуральна мелена п'ятсот грамів за триста гривень, двісті п'ятдесят грамів за сто сімдесят п'ять гривень. Насіння соняшника Сан Санич соленим. Вага дев'яносто п'ять грамів, ціна двадцять чотири гривні. Грінки від торгової марки Флінт двадцять чотири гривні сто грамів. І зі смаком часнику двадцять дві гривні, також сто грамів в упаковці. Чипси від торгової марки Люкс вагою сто двадцять п'ять грамів, хвилясті. Три смаки з сиром, зі сметаною та цибулею та з грибами-лисичками тридцять вісім п'ятдесят. Туалетний папір «Сніжна панда» двошаровий чотири рулони за п'ятдесят гривень. Рушники паперові двошарові два рулони за тридцять три тридцять. Вологий корм «Клуб чотири лапи» одинадцять гривень. Є ще по дев'ятнадцять сорок, то акційна ціна дванадцять вісімдесят. вісімдесят грамів. Зубна паста Colgate захист від карієсу сімдесят п'ять мілілітрів тридцять три гривні. Зубна паста Colgate відбілююча тридцять вісім. І ось такий варіант потрійної дії сто двадцять п'ять мілілітрів за сорок чотири гривні. Дезодоранти кулькові Рексона п'ятдесят мілілітрів сорок чотири п'ятдесят. Жіночі дезодоранти від Рексона ціна сімдесят п'ять гривень сто п'ятдесят мілілітрів. І чоловічі сімдесят сім. Тверде мило два в одному, дари від своєї лінії. Чотири шматочки по дев'яносто грамів за сорок п'ять гривень.
Шампунь для волосся Head and Shoulders. Ціна за п'ятсот мілілітрів сто сімдесят дев'ять гривень. Шампуні та бальзами Romantic вісімсот п'ятдесят мілілітрів за сто гривень і ще мають бути об'ємом п'ятсот мілілітрів. Але я їх тут не бачу. Ціна акційна сімдесят три. Змінні балони до автоматичних освіжувачів, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів сорок дві гривні від своєї лінії. Містер Мускул з розпилювачем, засіб для дзеркал та скла п'ятсот мілілітрів за вісімдесят гривень. Капсули для прання Wash and Free. В упаковці дев'ятнадцять штук сто п'ятдесят сім. Гала два кілограми та сімсот грамів за двісті п'ятдесят п'ять гривень. Персіл кілограм та двісті грамів. Акційна ціна сто сорок п'ять гривень. Гелевий засіб для прання Wash and Free два літри сто мілілітрів за дев'яносто гривень. Підгузки Міні-Бі від Giggles тридцять штук четвірка. Ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Розмір шістка двадцять штук. Прокладки від торгової марки Libresse тридцять п'ять гривень. Такий варіант тридцять п'ять п'ятдесят. Ось такі за сорок гривень. І цей варіант теж десять штук сорок п'ять гривень. Щоденні прокладки від Libresse шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Пиво від Оболонь Бірмікс, смак лимон або кавун п'ятсот мілілітрів за двадцять одну гривню та шістдесят копійок. Пиво Чернігівське дев'ятсот мілілітрів за двадцять вісім п'ятдесят. Оболонь світле п'ятсот мілілітрів за двадцять дві гривні вісімдесят копійок. Пиво Оболонь традиційне два літри чотириста мілілітрів за шістдесят гривень. Пиво Опілля один літр та сто мілілітрів за тридцять дев'ять сорок.